Перші з честю – це гасло Державної прикордонної служби України, яке символізує відвагу та готовність першими зустріти ворога на захисті кордону. чотирнадцятого жовтня у Миколаївському музеї суднобудування і флоту відкрилася виставка, присвячена українським прикордонникам.
На цій виставці зібрано експонати, пов'язані з історією морської охорони Державної прикордонної служби. Ця тема в нашому музеї дуже довгий період взагалі ну, не затрагувалася. І ми вирішили цю тему показати і місцевим мешканцям, і нашим гостям, які постійно приходять до музею і приїжджають до нашого міста, показати такий новий пласт, нову сторінку морську охорону.
Серед експонатів виставки – шеврони та прапори морських частин Державної прикордонної служби. Особливу увагу привертають фото військових суден і катерів, зазначають відвідувачі.
Я завжди приходжу на виставки, присвячені будь-якому підрозділу Збройних сил. Новітня історія наших Збройних сил дуже мало вивчена і дуже мало молоді, яка б розумілася на цій темі. Багато, багато з них взагалі не знають, що в нас відбувається і яка в нас була дуже складна, дуже складна історія Збройних сил України. Особливо це стосується військово-морських сил та морської охорони прикордонної служби.
Організував виставку голова Миколаївської асоціації прикордонних ветеранських організацій Олександр Клемятич. У минулому теж прикордонник, тому для нього ця експозиція є спогадом про службу.
На следующий год, возможно, планируется более расширенная выставка, это как сигнальная, как показатель такой.
На наступний рік, можливо, планується більш розширена виставка, бо ця більш символічна, як показова така.
А более будет другое место и более и первый одесский отряд морской охраны, вот они прислали форму, и подключается региональное управление морской охраны Одесское.
Буде й інше місце, і більш розширені експонати. Уже підключаються до роботи і перший загін морської охорони, ось вони вже прислали форму. Також підключається і управління морської охорони Одеське.
Виставка працюватиме у музеї до кінця року. За словами організаторів, схожу експозицію можна відвідати у музеї підпільно-партизанського руху на Миколаївщині у Другій світовій війні. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».